До позувань бабусі неохочі. У старості світлин одна чи, може, дві. Я пам'ятаю тільки їхні очі, ці очі, такі добрі й молоді. Я пам'ятаю тільки їхні руки, долоні, загрубілі від землі, якими пригортали нас, онуків, і гладили ледь-ледь по голові. Я пам'ятаю тільки запах м'яти і ще кількох незнаних різних трав, і теплу піч на половину хати, на ній би вічність тільки спав і спав. Я пам'ятаю тільки їхні хустки, тернові, величезні, що на них малюнки квітів, наче літа згустки, магічно діяли на нас малих. Я пам'ятаю їхні нам гостинці, горішки, яблука і пряники тверді, які несли онукам у хустинці, коли приходили, бува, на вихідні. Я пам'ятаю просьби і молитви перед іконами чи просто мимохідь. Просили в Бога все, вони так звикли, не забували також дякувати, славить. До позувань бабусі неохочі, їх на світлинах майже не знайдеш. Давно скінчились їхні дні і ночі, вони лиш в пам'яті, яка не знає меж.